Пам'ятаєте, друзі, у 2014 та 2015 році був такий жарт, який ґрунтувався на об'єктивних фактах. Про те, що в українській армії воюють люди, у яких 2-3 вищі освіти, а в московській ті, у кого 2-3 відсидки кримінальні. Хочу запропонувати вам коротеньке інтерв'ю молодого українського воїна, який воює у 41-й ОМБР, механізованій бригаді. І, між іншим, він разом з побратимами мав можливість знищувати північнокорейських солдатів. Послухайте думки молодого воїна.
Я доброволець. Я доєднався до війська у травні 22-го року. Для мене ще на той момент діяла відсрочка, як для студента. Я тоді здобував свою другу освіту. Ну, для мене це такий дуже особистий момент, тому що відносно нещодавно я свідомо повернувся до України з Європи, де я отримував попередню освіту. Це було моє рішення повернутися, будувати своє життя тут. У мене, я б сказав, виходило. Я працював перекладачем, я заручився тоді своєю коханою дівчиною якраз напередодні повномасштабного вторгнення в січні. Коли почалося повномасштабне вторгнення, я відчув, що ось це життя, якого я дуже хотів, заради якого я повернувся з Європи в Україну, яке у мене тільки почало виходити, розбудовувати, хочуть у мене забрати таким насильницьким, нахабним способом. І я відчував, що це мій обов'язок його захистити. Коли наш екіпаж вперше зіштовхнувся з таким незвичним для нас ворогом, ми на той момент дуже рекламувалося застосування ось це найближчим часом корейського угрупування з боку окупантів. Це був такий ланцюжок людей, як гуси. Вони йшли по полю, в якийсь момент ми їх там бачили чоловік 25. Вони дуже дивно самі по собі реагували на дрони, було видно, що вони до кінця розуміють, що воно таке і що із ними робити. Але тоді, на щастя, працювали не тільки ми, це нагадувало роботу такого величезного оркестру. Тобто це були і міномети, далекобійні, там станкові автоматичні гранатомети, артилерія, знов-таки FPV-дрони, звісно, ну і ми, як наша робота звична нам зі скидами. Це була дуже активна робота, але, звісно, виснажувала, тому що це дуже багато вилітів за день. І тоді більшість із них дійсно була знищена, і на нашому рахунку за той день достатньо багато було трьохсотих і двохсотих окупантів. Ну, ми для себе здогадувалися, що це корейці, тому що тактика була. Робили свій внесок, з великою гордістю читаємо потім новини про те, що через великі втрати ось такого типу штурми припинилися, і ми відчуваємо, весь наш екіпаж, що ми теж долучилися до цієї зупинки.